Вітаю, друзі! Є в нас така заряджена машина Citroen C чотири Picasso на титанах оригінальних, на хорошій комплектації, реально ексклюзиви. Просто тачка для, підходить для будь-кого, хоч для сім'ї, хоч для дружини, для дівчини, хоч сам поганяти, сів і поїхав з сім'єю, посадив сім'ю. Все працює, помилок немає, сто сорок сім рідний пробіг, лепестки на рулі, робот працює гарно, мотор ідеально, кондиціонер пр-, працює. Хто знає таку фішку, а тут прохладненько собі вийняв водичку, випив, хоч шампанського з дівчиною чи з дружиною. Ну, тобто, реально дуже цікаве авто, можливо, когось цікавить. Сідушки задні, трансформери, тут така фішечка є. Чик-чик. Друзі, воно гарне, його ще чекає чуть-чуть легенький детлайн, поліровочка, диски помити, воно похімчищене, полочка, фонаричок виймається, світиш собі вночі, і радуєшся, і їдеш. Рекомендую.